Безхатченко Павло цієї ночі спатиме в підземному переході на Майдані Незалежності. Однак де ночуватиме завтра, не знає.
Тут ночую. Где-то бывает в подъезде, когда не выгоняют. Бывает, на бетон ложусь. А что сделать?
Каже, пощастить, якщо прилаштується на ночівлю у теплому під'їзді. Однак ділитися квадратними метрами загального користування киянам не до вподоби.
Грязно в парадному, вони ж мусорять, скільки мусора всього.
Конечно, неприятно. А если еще и наркоманы, то совсем неприятно.
Аби зігрітися у найхолодніші дні, безпритульні годинами їздять у вагонах метро, тому чим менше температура на вулиці, тим більше їх у підземці.
Пасажири скаржаться. Звичайно, якщо це попрошайка або бомж, яку і запах, і людям просто неприємно. Але якщо він заплатив за проїзд, ми не маємо права його сюди не пустити.
Проте раді допомогти безхатченкам у міському будинку соціального піклування. Там нічліг для безпритульного обійдеться в 4 гривні. У цю суму, крім ліжкомісця, включено харчування і медична допомога.
Будинок соціального піклування рассчитан у нас на 150 мест, отделение ночного проживания. И есть у нас второе отделение, отделение социального отеля, рассчитанное на 16 мест, 8 женских и 8 мужских.
У будинку соціального піклування говорять, що навіть у найсильніші морози нічліжка не буває заповнено на 100%. Безхатченки ж нарікають, що не завжди мають гроші, аби влаштуватися на цивілізовану ночівлю.
Я не хочу там быть. Я лучше тут перебуду, а тут легче мне.
Таким безхатченкам, як Павло, намагається допомогти, чим може пані Ірина. Та охопити всі 10 тисяч столичних бездомних своєю турботою не може.
Помогаю двум женщинам бездомным, которые бывшие киевлянки, ну, родственники их, так сказать, обманным путем лишили прописки, лишили квартиры. Они у меня дома тоже бывают, чай пьют, кормлю, когда они голодные.
Безхатченку Григорію не поталанило знайти такого благодійника. На ночівлю у спеціальних закладах грошей немає, тож готується до сну у підземному переході. Теплі кондиціонери та кілька шарів одягу захистять від обморожень, впевнений чоловік.
От печали до радости леса и поля.
Богдан Бур'яненко, Андрій Гегеля, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».